Доброго дня, друзі! Поговоримо про особливості надання письмових пояснень органам Державної податкової служби України на їх письмовий запит. Розповім про те, які підводні камені ви можете зустріти на цьому шляху і як не пропустити прикрих помилок. А я хочу нагадати, що це відео є частиною волонтерського проєкту з надання чесної, прозорої і доступної правової інформації для бізнесу. І ви можете стати частиною цього волонтерського проєкту, якщо допоможете мене поширювати цю інформацію шляхом проставлення подобайок, шляхом підписки на цей канал та шляхом зроблення тих чи інших коментарів під цим відео. Тож приєднуйтесь, а ми з вами починаємо. Тож ви отримали письмовий запит від органів Державної податкової служби України, в якому міститься вимога про надання інформації або тих чи інших документів. І ви вирішили цей запит задовольнити. Якщо ви не впевнені в тому, чи варто відповідати взагалі на цей запит і яким чином ви маєте відповідати, подивіться, будь ласка, моє попереднє відео, там дуже коротко про це я вже розповідав. А якщо ви таки вирішили надати інформацію, то слухайте десять порад, які я можу дати на цьому шляху. Порада перша. Я наполегливо рекомендую вам все ж таки спочатку проконсультуватися з юристом, який спеціалізується саме на питаннях оподаткування, оскільки ще раз наголошую на тому, що навіть іноді ви не бачите тих чи інших проблем, які у вас є, але вони таки існують. Або з документами, або з вашою діяльністю, або з вашими контрагентами, або в певних інших питаннях. І дуже добре було б, якщо ви про ці проблеми дізнались від вашого юриста, а не від Державної податкової служби України, вже коли ви ті чи інші речі засвітили перед нею. Порада друга. Точно з'ясуйте, що саме запитує у вас орган Державної податкової служби України, оскільки є найбільш поширеними три категорії помилок, дуже часто які пропускають наші платники податків. Помилка перша. Платник домислює, додумає сам і відповідає не на те, що написано у запиті, а на те, що йому здається, запитує податковий орган. І якщо ви зробите саме так, то податкова служба якнайліпше буде діяти, нібито ви взагалі нічого не відповіли на запит, а якнайгірше може дізнатися дещо нову про вас інформацію і розширить коло питань. Помилка друга. Платник розказує взагалі все про себе і свою діяльність. Мовляв, мені ж приховувати нічого. Окей, але часто ви тим самим не знімаєте питання, а лише розширюєте їх потенційне коло. Просто повірте, це дуже прикра помилка.
Помилка третя. Так звана часткова відповідь. Тобто на якісь питання платник відповідає, а на якісь або зовсім не відповідає, або симулює відповідь. Ну що ж, тим самим ви, по-перше, даєте право Державної податкової служби України діяти так, якби ви взагалі не відповідали, а по-друге, самі показуєте свої больові точки, тобто чого ви боїтесь або в чому ви не впевнені. Тож, порада друга. Відповідайте саме на те, що вас запитує податковий орган. Не більше і не менше. Не фантазуйте. Точна і конкретна відповідь на точні і конкретні питання. Порада третя. Дотримуйтесь строків для надання відповіді, які передбачені Податковим кодексом України. Відповідно до пункту сімдесят три три статті сімдесят три П К України, платники податків зобов'язані надавати визначену в запиті інформацію та її документальне підтвердження, крім проведення зустрічної перевірки, протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту, якщо інше не передбачено Податковим кодексом України. А при проведенні зустрічної звірки платники податків зобов'язані подавати таку інформацію протягом десяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. Друзі, якщо ви не надали відповідь на запит Державної податкової служби у встановлені строки, знову-таки орган Державної податкової служби України має право діяти так, якби ви взагалі не відповідали на поставлений ними запит. Порада четверта. Чітко ідентифікуйте, на який конкретно запит ви надаєте відповідь. Починайте відповідь на запит зі слів «Я такий-то, такий-то отримав та уважно розглянув запит органу такого-то, такого-то, номер такий-то від такої-то, такої-то дати». Це надасть можливість органу Державної податкової служби України чітко зрозуміти, на який саме запит ви давали відповідь і чи повно ви на нього відповіли. Порада п'ята. Якщо ви надаєте відповідь на запит, який містить два чи більше питання, будь ласка, відповідайте на кожне питання окремо. Причому для того, щоб уникнути будь-яких незручностей або будь-яких подвійних тлумачень, будь ласка, перед тим, як надавати відповідь, процитуйте, на яке конкретне питання ви відповідаєте. І тоді ваш запит буде повним, аргументованим та таким, який не пропускає подвійного тлумачення. Порада шоста. Структуруйте кожну відповідь на кожне питання приблизно таким чином. Спочатку викладайте фактичні обставини з посиланням на конкретні документи, називайте їх у відповіді і робіть посилання на номер цього документу в переліку додатків, для того, щоб було зручно їх аналізувати органам Д П С. Потім, якщо це потрібно, посилайтеся на норми чинного законодавства України.
Потім, якщо знову це потрібно і у вас є така інформація, посилайтесь на роз'яснення органів Державної податкової служби та на судову практику з тих питань, стосовно яких поданий вам запит, і ви даєте на нього відповідь. Ось саме такий алгоритм відповіді я рекомендую робити на кожне питання, яке ви отримуєте у письмовому запиті органів Д П С. Порада сьома. Обов'язково перелічуйте всі документи, які ви надаєте як додаток до вашої відповіді на запит органів Державної податкової служби України. Причому цей перелік документів, який ви маєте сформувати, він має містити якнайменш назву кожного документу, номер цього документу, дату складання цього документу і кількість аркушів, на які цей документ міститься. Мова йде, звичайно, про копії документів. Друзі, запам'ятайте, отаке формування переліку, як перелік додатків на ста п'ятдесяти аркушів, це дуже погана ідея. Просто повірте, ще раз, кожен документ перелічуйте і мінімально надавайте про нього саме ту інформацію, яку я тільки що вам назвав. Порада восьма. Чинне законодавство України надає вам право самостійно визначати, в якій формі ви будете надавати документи, які від вас витребуються. Ви можете надавати їх або в паперовій формі, або в електронній формі. Так ось я вам рекомендую надавати ці документи у паперовій формі, у формі копій документів, кожну яких ви маєте засвідчити відповідним чином, а саме проставлення надпису згідно з оригіналом, далі дата, далі ваше прізвище, ім'я та по батькові і далі ваш підпис. Якщо ви маєте печатку, також засвідчуєте цю копію документів печаткою. Кожну аркуш окремо, кожну сторінку цього документу окремо. Так, я розумію, це дуже кропітка робота, це така дуже, ну, неблагодарна така робота, але це робота, яка буде виконана вами. Я рекомендую її виконати, і це буде дуже корисно вам. Порада дев'ята. Якщо ви не маєте того чи іншого документу, про який вас питає орган Державної податкової служби України, будь ласка, у відповіді на запит чітко артикулюйте, чому у вас цього документу немає. Його можемо не мати, наприклад, вам його не повернув ваш контрагент. Або, на жаль, ми з вами живемо у стані війни. Ви можете переїжджати, і цей документ міг втратитися при переїзді. Або цей документ мав знаходитися у бухгалтерії, яка, наприклад, знаходилася у якійсь будівлі, яка підпала під обстріл, або інша якась підстава, з якою ви не маєте того чи іншого документа. Так от, якщо ви його не маєте, будь ласка, я рекомендую вам чітко артикулювати, чому ви його не маєте. І нарешті порада десята.
Відповідь на запит і додані до неї документи направляйте або поштою рекомендованим листом з описом вкладення, або наручно, тобто особисто в орган Державної податкової служби України. Якщо ви робите це першим шляхом, у вас є опис вкладення і, і докази відсилання і оплати за відсилання вашого листа до органу Де Пе Ес. Якщо ви робите це другим шляхом, тобто наручно відносите, будь ласка, не забудьте відповідь скласти у двох примірниках, і на другому примірнику працівник канцелярії органу Державної податкової служби України має проставити входні, вхідний штамп, дату і печатку про те, що і свій підпис, що він прийняв від вас такі-то, такі-то пояснення, відповідь на запит і додані до неї документи. Це дуже важливо. І особистий бонус від мене. У першому коментарі до цього відео я надам шаблон відповіді на запит органу Державної податкової служби України, який серед іншого містить посилання на певні недоліки запиту, як я їх описую як юрист. І ви можете подивитися, як можна описувати недоліки, ті чи інші недоліки запиту, і як формулювати відповідь на те чи інше питання, які можуть міститися у таких запитах органів Державної податкової служби України. Тож, дивіться, думайте, дійте, щасти вам і успіхів вашого бізнесу. До побачення!